Привіт, друзі! Знову UkrEvent на зв'язку. Ви бачите, який ми темп взяли для того, щоб створювати вам інтерактиви. Практично кожен день виходить новий інтерактив на ваш випускний, бо ми дуже турбуємося, щоб ви були готові до ваших випускних. Та це реквізитний інтерактив, командний батл, естафета, який називається «Знайди». Звісно ж, можна грати один на один, але я раджу, щоб було динамічніше та цікавіше грати командами. Ви збираєте дві команди з однаковою кількістю учасників, це можуть, це повинні бути навіть випускники. Але якщо забажаєте, можете прилучити до цього інтерактиву, навіть залучити батьків, це не проблема. Головне, щоб кількість учасників була однаковою. Можна там по п'ять, по сім, наприклад, можна так. Дивіться, у чому сенс. Ви е, берете два стільця або двох учнів, та вони на плечі на, е, одягають шкільні рюкзаки. А ось у ці рюкзаки ви збираєте всі предмети, які ви побачите у цій презентації. Щось зайве ви зможете видалити, просто видаливши слайд, це не проблема. Та а, у чому сенс головний? Дивіться, у вас на слайді, коли ви натискаєте праворуч, на першому з'являється ручка. А, учасники стоять на якоїсь відстані від е, рюкзаків, та коли з'являється ручка, учасники під номером один, вони побіжали та якось е, наосліп повинні знайти ручку у цьому рюкзаку. Хто це зробив перший, той заробляє бал. Учасники під номером один повертаються, та потім е, готовлять, е, ну, повинні бути готові там учасники під номером два, натискаємо праворуч, інший предмет, гумка, поїхали. Вони побіжали е, наосліп, щось там е, намацуючи, е, знайшли, якщо це гумка, дістали, заробили один бал. Йдемо далі. Учасники під номером три готові? Готові. Круто, натискаємо праворуч, олівець, побіжали. Та вони біжуть, намацуючи щось наосліп ось там у рюкзаку, вони повинні знайти олівець. Тобто принцип максимально, максимально простий. Але це у вас такий батл, реквізитна історія, це естафета. Якщо це вам потрібно, це можна зробити, та навіть це можна зробити а, не тільки з одинадцятим класом, можна там, якщо випускний дев'ятого, там, чи навіть, напевно, четвертого, якщо прибрати там циркуль, наприклад. Тобто дуже проста, але дуже робоча, така динамічна історія, яку можна використовувати без проблем, але єдине, що вам потрібно, це вам потрібні будуть два рюкзаки та ось цей перелік предметів. Але ви можете попросити там вчителів або самих учнів, щоб вони це зібрали, бо це буде повинно, вам потрібно буде для реквізиту, це не складно. Тому працюємо, дуже прикольна історія, хоч вона і реквізитна, я розумію, що багато сучасних ведучих кажуть, о, реквізит це ні, але це фанова історія, можна працювати, нічого зашкварного в ній немає, тому, друзі, ось такий інтерактив, все дуже прикольно, предметів багато, тому беремо та працюємо, все дуже просто.